Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні понеділок, 5 січня 2026 року, і я виходжу до вас із надзвичайно тривожними новинами. Поки вся країна обговорює нові суми виплат та прожитковий мінімум у 2595 гривень, за кулісами пенсійного фонду розпочався процес, який може стати катастрофічним для вашого бюджету. Мова йде про загальнодержавний аудит електронних пенсійних справ. Сьогодні, у перший робочий день січня, автоматизована система почала масово відсіювати періоди стажу, які не мають належного цифрового підтвердження. Ви можете бути впевнені, що ваша трудова книжка лежить у надійному місці. Але чи знаєте ви, що у 2026 році сама лише трудова книжка вже не є остаточним доказом для чиновників? Якщо ваші записи мають найменші потертості, нечіткі печатки або виправлення, система автоматично викреслює ці роки з вашого життя. Ми проаналізували десятки випадків, коли люди втрачали по 7, 10 або навіть 15 років стажу лише тому, що вчасно не надали дві специфічні довідки. Сьогоднішнє відео – це ваш останній шанс зрозуміти, чи знаходитесь ви в групі ризику. Я розповім вам, чому саме до кінця сьогоднішнього дня вам потрібно провести ревізію своїх документів. 5 січня – це не просто дата, це початок нового фінансового кварталу, коли формуються списки на перегляд виплат. Якщо ви пропустите цей момент зараз, наступний шанс щось змінити з'явиться лише через рік, але за цей час ви втратите десятки тисяч гривень. Додивіться це відео до самого кінця, бо кожен параграф тут – це інструкція з виживання в умовах жорсткої бюрократії 2026 року. Ми розберемо кожен документ, кожну печатку і кожен крок, який ви маєте зробити прямо зараз, щоб не залишитися з мінімальною подачкою замість гідної пенсії.
Перший і найкритичніший документ, який ви маєте знайти або замовити вже сьогодні, це архівна довідка про розмір заробітної плати та підтвердження стажу за період до 2004 року. Чому саме цей період такий небезпечний? Річ у тім, що до 2004 року в Україні не існувало єдиного електронного реєстру застрахованих осіб. Весь ваш стаж тримається виключно на паперових носіях, тих самих трудових книжках, які за 30 років могли змінити колір, затертися або, що найгірше, містити неточності в назвах підприємств. У 2026 році Пенсійний фонд отримав нову інструкцію: при будь-якому сумніві в легітимності запису вимагати архівну довідку. Якщо ваше підприємство було ліквідоване, а це трапилося з 90% заводів та колгоспів після розпаду Радянського Союзу, ваші записи в трудовій перетворюються на звичайний папір без юридичної сили, якщо вони не підкріплені архівними даними. Ця довідка – ваш рятівний круг. Вона має містити не лише підтвердження того, що ви там працювали, а й дані про сплату страхових внесків.
Багато хто з вас працював у буремні 90-ті, коли підприємства часто не платили податки. Якщо ви сьогодні не візьмете довідку з архіву, де буде чітко вказано, що нарахування проводилися, ПФУ просто викине ці 5-6 років із вашого стажу. Ви запитаєте, де мені шукати цей архів 5 січня? Ви повинні знати, що існують обласні державні архіви, куди після ліквідації підприємств передавалися всі документи. Сьогодні ви можете подати запит онлайн через портал електронних послуг, але для цього потрібно знати точну назву підприємства та його юридичну адресу на той момент. Ця довідка здатна підняти вашу пенсію на 1,5-2 тисячі гривень лише за рахунок відновлення стажу та високих коефіцієнтів заробітної плати того періоду. Не нехтуйте цим, бо без цієї паперової броні ви абсолютно беззахисні перед автоматизованою системою перевірки. Друга довідка, без якої ваша пенсія у 2026 році може суттєво схуднути, це офіційне підтвердження періодів, які не пов'язані з безпосередньою роботою, але за законом входять до стажу. Це навчання у вищих та середніх спеціальних навчальних закладах, служба в армії, догляд за дитиною до 3 років або догляд за особою з інвалідністю. Здавалося б, у вас є диплом або військовий квиток, навіщо ще якісь довідки? Проблема в тому, що система 2026 року часто не бачить ці документи в автоматичному режимі. Наприклад, роки навчання у технікумі чи інституті до 2004 року зараховуються до стажу лише за умови денної форми навчання. Пенсійний фонд зараз масово вимагає довідку з навчального закладу або з його правонаступника, де має бути чітко прописано «навчався на денній формі». Без цього уточнення ваші 4-5 років навчання просто анулюються. Те саме стосується служби в армії. Якщо у вашому військовому квитку печатка стоїть не на тому місці або дата призову розмита, готуйтеся до відмови. Вам потрібна довідка з територіального центру комплектування, яка підтверджує період служби. Окремий біль – це жінки, які перебували у декретній відпустці. Якщо під час декрету ваше підприємство змінило назву або закрилося, ці роки можуть випасти з обліку. Вам потрібна довідка про перебування у відпустці по догляду за дитиною. Ви можете подумати, це ж дрібниці, всього 2-3 роки, але за правилами 2026 року саме цих 2 років вам може не вистачати для виходу на пенсію у 60 років, і вам потрібно буде працювати до 63 або 65. Це не просто довідки, це ваші вкрадені роки життя, які ви можете повернути лише зараз, проявивши наполегливість. 5 січня – це день, коли ви стаєте господарем своєї долі. Не підведіть себе.
Тепер, коли ви розумієте масштаб загрози, ось ваша покрокова стратегія дій на цьогорічний вечір і завтрашній ранок. Крок перший – негайно відкрийте свою трудову книжку і дуже уважно, під лупою, перевірте всі записи до 2004 року. Якщо ви бачите хоча б одну виправлену цифру в даті або назву підприємства, написану іншим чорнилом, ви вже в групі ризику. Крок другий – зайдіть на портал електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою КЕП або Дія підпису. Перейдіть у розділ «Мій страховий стаж» і порівняйте те, що бачить держава, з тим, що написано у вашій трудовій. Якщо ви бачите розбіжність хоча б у місяць, це сигнал до дії. Крок третій. Якщо ваше підприємство ще працює, завтра з 8 ранку ви маєте бути в відділі кадрів і вимагати довідку про підтвердження стажу та заробітку. Якщо воно закрите, пишіть запити до Державного архіву. У 2026 році час працює проти вас. Чим пізніше ви подасте ці довідки, тим менше шансів на перерахунок заднім числом. Пам'ятайте, що пенсійний фонд дуже не любить повертати гроші за минулі періоди. Вони скажуть: ви принесли довідку сьогодні, то от з сьогоднішнього дня ми і підвищимо. А те, що ви 3 роки отримували менше, це вже ваша проблема. Також будьте обережні з так званими юристами, які обіцяють вам купити вам стаж за гроші. Це прямий шлях до кримінальної відповідальності та довічного блокування пенсії. Тільки офіційні архівні довідки мають значення. Напишіть у коментарях, чи перевіряли ви свій стаж онлайн і чи збігається він з вашими розрахунками. Ваші історії допоможуть іншим зрозуміти, наскільки масовим є це явище. Ставте лайк, щоб це відео побачило якнайбільше людей. Підписуйтесь на канал, і разом ми відстоїмо кожну гривню вашої чесно заробленої пенсії. 5 січня – це день, коли ви стаєте господарем своєї долі. Не підведіть себе.